Дорогі друзі, ви бачите перед собою теж один із лайфхаків, із приладів, які допомагають жити людям з інвалідністю на візках, для того, щоб їхнє життя було більш якісним, повноцінним і здоровим. Ну, це питання, тому що пересідання на ніг, на цей прилад. Кожного воно може бути по-різному. От. Зараз. Так, так і так. Ем, для чого потрібен цей вертикалізатор для людей з інвалідністю, які мають тяжкі спинальні травми? Цей вертикалізатор потрібний для того, щоб, ну, по-перше, переводити себе в вертикальну позицію, бо це, ну, в першу чергу корисно тим, що воно є дуже гарною профілактикою для роботи наших нирок. От, бо вони одні з перші страждають від того, що люди сидять на, на візках і кровообіг у них погіршений. По-друге, це дуже добре для опорно-рухової системи також, в тому числі, тому що вона, як то кажучи, кістки наші мають теж своє напруження для того, щоб вони були, щоб вони були належно були нагружені, для того, щоб вони були і працювали. От. І це, знову ж таки, дає дуже хороший, дуже хороший результат для того, щоб людина могла трошки краще відчувати себе у питанні вестибулярного апарату. І взагалі дуже-дуже багато різних хороших плюсів є у цьому, у цьому інструменті, у цьому вертикалізаторі. Людина може, відповідно, працювати із комп'ютером, із, з будь-якими книжками чи всім іншим. Це дозволяє, е, дозволяє фактично утримувати організм у тому самому режимі, який є. От. Тому е, бажаю усім міцного здоров'я, от, використовувати це в своєму житті. Постарайтеся, щоб і у вас, усі, хто має такі травми, були такі ж самі пристосування. Це допоможе вам якісно і краще жити.